Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Автопарк. У нас є для вас нове надходження. Це Honda Civic дві тисячі сьомий рік, один і сім газ, бензин в червоному гарному кольорі, на легкосплавних оригінальних дисках шістнадцятого радіусу. Автівочка працює гарно як і на бензині, так і на газу. По технічній частині автівочка без зауважень. Виглядає яскраво. Салон у нас текстильний, під чохлами. Дверні карти в дуже непоганому стані. Що ми маємо? Повний електропакет. Газ є, шкіряне мультикермо, підігрів передніх сидінь, штатна мультимедіа. Пасажирське та водійське сидіння також під чохлами. В дуже непоганому стані. Маємо люк. Друзі, гарний надійний автомобіль. Кому потрібен такий варіант, приїжджайте за адресою Грушевського п'ятнадцять А. Авто можна придбати як за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є Trade-In.